У міському палаці культури «Народний дім» відбувся міський кубок К В Н. Участь у цьому веселому святі взяли шість коломийських команд, які представляли свої вузи. Зокрема, це економіко-правовий, політехнічний, педагогічний і медичний коледжі та команда з вищого професійного училища під номером чотирнадцять. Основним організатором цього весняного свята виступив міський відділ молоді та спорту. Молоді гумористи готували свої програми під керівництвом своїх старших товаришів, які і виступили головними редакторами вечору. Це комедійне тріо «Дикі гуцули».
Молодь розвивати в цьому напрямку дуже і дуже треба, тому що це і, ну якщо навіть не, не вийде таких відомих КВНщиків, які є зараз на наших теренах, то вони будуть не боятися сцени, будуть розвиватися себе в плані. Може, хтось стане письменником, або редактором, або якимось відомим артистом після цього прекрасного сцени. Хтось почує тягу до цього прекрасного сценічного.
Веселі та кмітливі пройшли випробування у двох конкурсах – фрістайл та розминка. Оцінювало їх компетентне журі, до складу якого входив капітан команди К В Н з Берегомету «Торнадо Люкс», досвідчений КВНщик Ілля Клим. До належної організації дійства долучились небайдужі коломийські громадські організації. Це фонд пам'яті Андрія Федчука та Український рід.
Фонд пам'яті Андрія Федчука, він піклується не тільки спортсменами, але е, у нас є також е, клуб «Що, де, коли», брейн-ринг, який грає, тобто це інтелектуальні ігри, і також розважальні такі для молоді. Е, ми завжди долучаємося до цих е, розваг і, в принципі, завжди бажані, е, бажано, щоб це у нас в Коломиї проводилося, щоб як можна більше, все-таки, як це не банально звучить, е, забрати молодь з вулиці. Тобто ми стараємося це зробити, ми хочемо це зробити.
Ми завжди готові долучатися до таких проєктів. І до сьогоднішнього проєкту ми долучаємося, долучалися недавно в політехнічному коледжі. Дуже багато активних людей, і це, мені кажеться, КВН – це є складна справа. І щоб гарно розсмішити людей, що ми зараз можемо побачити, я думаю, що в них все це виходить в Коломиї, і ми надалі будемо підтримувати такі заходи.
Для всіх присутніх також виступила молода та перспективна коломийська команда К В Н «Західний Гай».
Я вважаю, що насамперед в КВНщиків потрібно цінувати організованість, звичайно, тому що це дуже багато від цього залежить. Гарна гра, звичайно, ну і, і хороші жарти насамперед, тому що цим К В Н і ціниться. Ми надіємося, що в нас в Коломиї з'явиться більше команд К В Н, які будуть підвищувати от, таку, такий рівень, от, рівень КВНу в Коломиї і не тільки.
У підсумку команда з економіко-правового коледжу «Йо-Йо» зайняла перше місце. Друге місце виборола команда з політехнічного коледжу «Білі гуси», а третю сходинку зайняла команда «Без табу» з педколеджу.